Що робити, якщо багатоквартирний будинок руйнується або потребує серйозного ремонту? Наші люди з Радянського Союзу чомусь звикли чекати на те, щоб прийшов якийсь чарівний ЖЕК і вирішив всі їх комунальні проблеми. При тому вони згодні чекати другого пришестя цього ЖЕКу до нескінченності і нічого не робити, в принципі, в своєму будинку. Хоча ще в 2016 році набув чинності відповідний закон, який припинив взагалі існування такого поняття, як балансу багатоквартирного будинку, і передав їх у власність співмешканців цього будинку. Тобто власники квартир є власниками цього будинку. Це догма. І тепер вони зобов'язані утримувати цей будинок. Так вже багато років. А тепер що далі робити? Якщо виходити саме з цієї парадігми, то треба розуміти, що вам ніхто нічого не винен. Ні міська рада, ні ЖЕК, ні Бог, ніхто. Ви особисто повинні вирішити свої проблеми з будинком. Тож, перше, ви можете, по-перше, це звертатись до своєї обслуговуючої компанії, якою, скоріш за все, є комунальне підприємство, і просити здійснити перше, друге, третє, десяте, тому що це комунальне підприємство може просто не знати про існування у вас проблеми. Друге, ви можете створити ОСББ. ОСББ класна штука, але в ній є певні недоліки. Давайте про те, що класно. ОСББ може звертатись в інтересах цього будинку до третіх осіб для отримання відповідних грошей або виконання певних робіт. Наприклад, ви можете звертатись через ОСББ до міської ради та приймати участь у якомусь співфінансуванні. Ви можете звертатись до суду, якщо хтось чогось вам там не зробив. Ви можете звертатись до депутата для того, щоб він вам виділив кошти або провів відповідні роботи, профінансував. Ви можете брати кредити і таким чином вирішувати свої комунальні проблеми. Мінусом ОСББ є ота сама самоорганізація, тому що <clears throat> для того, щоб створити ОСББ, вам, звісно, потрібна відразу команда, вам треба найняти якогось голову цього ОСББ, і відповідно серед мешканців може виявитись так, що ніхто не хоче цим займатися. Тому що розумних вчатих багато, а от коли доходить справа до діла, то вони всі ховаються по куточках. Тому ви можете прописати в своєму статуті, що маєте право найняти третю особу на пост свого голови ОСББ. І тоді ви просто знайдете професіональну людину, яка надає такі от послуги, яка наймається у вашому будинку, ще у декількох, і знає, що з цим всім робити. Тому це другий варіант. Третій варіант. Ви можете найняти обслуговуючу організацію з числа приватних обслуговуючих організацій, тобто змінити своє КП там Жилсервіс 100-500 на якусь іншу приватну компанію, яка вас влаштує і яка буде надавати вам відповідні послуги. Відразу на старті з ними обговорюєте Що вам треба в будинку зробити, і, ну, далі вже ви укладаєте договір, і вони діють за договором. Але тут зверну вашу увагу, що <clears throat> нерідко буває так, що ці договори доволі обмежені, і вони обмежуються тим, що обслуговуюча компанія, вона зобов'язана лише виконувати підтримуючі якісь роботи, прибирання, там аварійні ситуації якісь вирішувати, а от капітальний ремонт вони не роблять. Тому дивіться на договір, який ви підписуєте. І четвертий варіант: є ще просто ви, мешканці будинку, є активісти. Ви можете як приватні особи, просто як люди, звертатися до міської ради, до депутатів, до різноманітних організацій для того, щоб вони вам допомагали з фінансуванням всіх ваших проєктів. І тоді ви зможете вирішити цю ситуацію, яка у вас в домі сталася. Там, я не знаю, дах, фасад, фундамент, ще щось. Але треба розуміти, що відповідальність необхідно брати на себе, і вже оце от очікування ЖЕКу багато років як не має під собою ніякого сенсу, тому що ви його не дочекаєтесь. Ваш будинок просто з часом розвалиться, і вас взагалі відселять у якісь гуртожитки, тому що ваш будинок визнають аварійним. Тому обов'язково самоорганізовуйтесь, приймайте правильні рішення стосовно цього і активнічайте. Обов'язково активнічайте, все у вас вийде. Покращте свої комунальні умови.